Був такий возглас на- наконец-то, тому що це дійсно.
Буде тут ніяких закликів зліва чи справа.
Шановні, шановні колеги, я кожен почує своє. З вами Дозволите дві тисячі тринадцятий рік дуже плідно. Академія лідерства ми завжди казали.
Пізніше, але все рівно вітаю вас.
Спілкувалися, доводили позицію. Говорили.
Пізніше, але все рівно вітаю вас. Останніми роками склалась тісна і результативна співпраця Міністерства аграрної політики та Всеукраїнської асоціації сільських селищних рад. Ви знаєте, що це була ініціатива нашого міністра Миколи Володимировича Присяжнюка, яка <clears throat> розвилась у системне співробітництво. Міністерство постійно залучає сільських та селищних голів до обговорення різних питань, вирішення галузевих проблем. Президент України Віктор Янукович неоднозначно наголошував, що одним із пріоритетів державної політики є вирішення проблеми розвитку сільських громад, реалізація перспектив формування економіки сільських територій. Також Віктор Янукович доручив надавати максимальну підтримку розвитку фермерства, сільськогосподарської кооперації, сприяти створення розвитку сільських ферм на селі. Адже реалізація цих, цих завдань створить умови для досягнення стратегічних цілей, підвищення товарності сільськогосподарського виробництва та забезпечення внутрішнього ринку продовольством і, в першу чергу, безпечного і високої якості. Ми поступово виконуємо ці завдання і повинні сказати, що <clears throat> або признати, що, можливо, не такими темпами, як би нам хотілося на сьогодні, але ми стараємося виконувати. На сьогодні всі зусилля уряду, зокрема Міністерства аграрної політики, будуть спрямовані на розвиток сільських територій, в тому числі і через бюджетну підтримку.